Давайте ми розберемо ті танки за голду, які продаються на постійній основі. Давайте. Кращі танки за голду у клієнтів. Поїхали. Якщо брати німців, пофармить є один льовік. Один льовік. Чому льовік? Тому що це тяжик, ББшка двісті тридцять плюс, є ХП, щось їде, танкує. Для фарму він дуже хороший. В нього дуже дешева ББшка і вона гарно пробиває. Скажете мені, чого не Канц П З сто п'ять, того що ти в одному бою з десяти його реалізуєш. Чого не ХВК? Тому що більшість людей на ЛТшках таких великих грати не, не захочуть. М сорок вісім Р П З, він після останнього апу нормальний. Я сказав би, що Льовік один з кращих тут, саме в цій нації. Ну, може бути другий ковш. Йосип шостий, стара, непотрібна тарантайка. Т п'ятдесят чотири це лайно, яке буде горіть в тебе просто кожен бій. А разом з цими підгораннями буде горіть тебе срака. Дуже сильно. Я на ньому, пам'ятаю, взяв за рефералку його, зіграв два бої, чи три, три бої. В трьох боях мені дали підпал з першої тички, і я сказав, що це все, пішов він нафіг. Тому танчики говно. Далі, Суперперш, застарівший, нецікавий. Да, він для когось може бути нормальний, він там льгот, але він зараз застарілий. Т двадцять шість і п'ять для фарму, за голду він ще й більш-менш. Да, там альфа така слабенька, але скільки тут альфа? двісті сорок? Да, двісті сорок. Але тут під калібр двісті тридцять є якась броня в башті, кавени, на ньому фармити можна. Т дев'яносто два, та сама історія з ЛТшкою, треба підбирати під свій геймплей, дивіться самі. Крайслер К, ну, до, до речі, він непоганий. От реально, потанкувати від бортика, такий, знаєте, непоспішний геймплей, є хпшки, є якісь ДПМ. Проблеми з пробиттям на ББ, але тут уже вирішуйте самі. Французи, Єлсіха, best ever, найкраща ЛТшка в грі. М чотири для фарму просто шикарна бричка, послухайте мене. двісті тридцять два пробиття, є ХП, та сама історія, як з Льовіком. Револьризе помойка. От ей ем ікс сі ді ай, оце офігенська ПТшка. Не знаю, хто що скаже мені, але тут стаба, але тут ДПМ, тут непомітність, тут мобільність, тут огляд. Просто шикарна ПТшка. Я якось на ній катав. Після апу вона просто соска. Помойка, Каєн Action X помойка. Далі, Вазік для фарму може бути, але він важкий, немає кавенів, броня така. Ну, то коротше, на ньому треба шарити грати. Але він для фарму може бути. сто дванадцятий помойка. Далі ес те два люта помойка, Шкода Т двадцять шість мега люта помойка. п'ятдесят ТП прототип. Непоганий тяжик може бути, до речі. В нього є альфа, в нього є кавени, в нього непогана мобільність, адекватний апарат. Ес те ер ве ес один – це один з найгірших танків, на якому я грав. Для тих, хто любить люто стоять в кущах на базі, ну, може й бути їм. В принципі, легенький екскурс я тобі провів.